Добрий вечір. Ви дивитесь «Слідство.Інфо», проєкт журналістських розслідувань громадського телебачення та Першого національного. Наприкінці серпня у власному будинку знайшли мертвою Валентину Семенюк-Самсоненко. Відома соціалістка, колишня голова фонду держмайна, своєю смертю підтвердила: революції в Україні не обходяться без жертв серед високопосадовців. Майже десять років тому під час помаранчевого майдану попрощалися з життям міністр внутрішніх справ Кравченко та міністр транспорту Кирпа. Офіційна версія «самогубство» мало кого переконали. Обидва занадто багато знали, особливо Кравченко, який, як по-чорному жартують, двічі стрілявся. Чи допомогли піти з життя Валентині Семенюк-Самсоненко, розбиралося «Слідство.Інфо». двадцять сьомого серпня Валентину Семенюк близько шостої вечора знайшла мертвою її дочка в одній з кімнат їхнього спільного будинку.
Можна було зробити припущення, що це було самогубство, тому що е, рушниця була направлена е, в лоб, і постріл був здійснений в лоб.
Опитавши рідних та колег загиблої, вивчивши фотографії з місця злочину, «Слідство.Інфо» дійшло висновку, що колишню очільницю фонду держмайна швидше за все вбили. І в нас є такі докази. Отже, самогубство чи вбивство? Що саме сталося з Валентиною Семенюк-Самсоненко? Для того, щоб це зрозуміти, ми спробуємо провести відтворення тієї події. Для цього ми знайшли рушницю того ж самого виробника Тульського збройного заводу з такими ж самими технічними характеристиками і практично ж з такою ж довжиною стволу. А також попросили одну з наших колег, яка має, ну, приблизно таку саму комплекцію, зріст і довжину е, рук, е, щоб вона взяла участь у цьому відтворенні, і ми зрозуміли, чи може жінка такої статури дотягнутися до спускового гачка, щоб, е, приставивши рушницю собі до лоба, зрештою вкоротити собі віку. Давайте подивимося, наскільки це фізично і технічно можливо. Наскільки я розумію, це, це дуже складно зробити.
Довольно тяжело.
Ти ж не дотягуєшся.
Так.
Ми також звернули увагу на характер пострілу. Його було зроблено дуже професійно, щоб завдати загиблій максимальної шкоди.
В самій кімнаті був зроблений постріл, там дуже багато крові було, голови, половина голови в неї немає.
А якщо спрямовувати рушницю в лоба так, щоб рознести півголови, для цього ми спробуємо закріпити зараз от рушниця. До гачка ви бачите, що не вистачає цієї довжини для того, щоб дотягнутися до спускового гачка. Наша реконструкція чітко показує, що смерть Валентини Семенюк-Самсоненко не схожа на самогубство. На жаль, міліція не погодилась надати нам фотографії з місця загибелі Валентини Семенюк-Самсоненко. Єдине, що нам дозволили, уважно роздивитися їх. Після цього ми створили схему місця події, отже, тіло лежало майже посеред кімнати на голій підлозі обличчям донизу. Під тілом лежала рушниця, а на протилежній стіні та в проході було видно сліди крові. Якби загибла намагалася вчинити самогубство, навіть теоретично припустивши, що їй вдалося зробити вбивчий постріл, то тіло після падіння на підлогу зайняло би інше положення. Або ж при тому положення, яке займали тіло і рушниця після знайдення, якби сталося самогубство, то на протилежній стіні і в проході не залишилося б слідів крові. Тому можна зробити висновок, що події розгорталися інакше. Вбивця наблизився до Валентини Семенюк-Самсоненко. Можливо, вона навіть просила не вбивати її, благаючи навколішки. Пролунав постріл, після чого вбивця підклав рушницю під тіло, імітуючи самогубство.
Дуже багато людей вчиняють самогубство в різний спосіб. Так от мені захотілося подивитися все-таки, чи є самогубці серед жінок, які вчинили за допомогою вогнепальної зброї.
Угу.
І за останні два роки, в принципі, не знайшов.
На користь версії про вбивство також говорить низка трагічних обставин, які передували загибелі Валентини Семенюк.
Вона каже мені: ти знаєш, я після виборів приїду до тебе. Ну, після виборів, так після виборів. Тобто вона планувала взяти участь ще й в виборах. На що я звернув увагу? Вона була дуже пригніченому стані, якось говорила, е, так, дуже-дуже так важко говорила і не так, як завжди. І ось це її пригніченість, оце якась її заторможеність, вона мене викликала тривогу. Я говорю: Валя, що з тобою?
Її ж побили, ви знаєте, що вона ось вона і після цього ось вона така була дуже-дуже схвильована. Вона навіть не сказала, хто побив, як побив. Тобто я приїхала в лікарню у Феофанію до неї. Ось і там, коли після того побиття, то мені просто стало страшно. У неї таке синє обличчя було ліворуч.
Коли сталося? Так.
Ну, я не знаю дати, я не пам'ятаю, але це було о, в червні. Десь кінець червня її побили, десь, можливо, не кінець, можливо, десь у двадцятих числах. Я запитую, де вас побили, хто, можливо, звернутися потрібно до Органів, все. Вона сказала, нічого не потрібно, все нормально.
В кінці липня вона сказала, що їй погрожують і що її заказали, грубо говоря, так сказати. Потім другий раз вона приїхала, вже це саме повторила і попросила, що не дай Бог з нею, що станеться, поховати коло чоловіка. І останній раз вона була шістнадцятого серпня, це чи п'ятнадцятого вона приїхала, да?
Вона...
Вона мене спитала, чи не забувся ти, що тебе просила, і все.
А ви вірите в те, що вона могла взяти рушницю, взяти
Да, і сама собі пальці поламати, да? Те, що ми коли вскривали труну і бачили, що пальці і руки поломані, це теж можна вірити.
поламані пальці?
Пальці поломані. Це теж можна це вірити. Що вона собі пальці поламала, так нажимала на курки, да?
Брат Семенюк додає, що саме через постійні погрози на адресу загиблої її діти бояться спілкуватися з журналістами і розповідати те, що знають. Здравствуйте. Да, ми з громадського телебачення. А ви дочь? Комментарий можно записать? Не трогайте, не трогайте руки.
Я не трогаю камеру, пожалуйста, уберите.
Не трогайте.
А девочке что вы хотите?
Hromadske телебачення. Хотим получить комментарий. Это наша работа.
Ну, девочка не дает комментарий.
Мы с ней просто разговариваем.
Все. Анют, едь.
Якщо Валентина Семенюк-Самсоненко пішла з життя не зі своєї волі, хто може стояти за її можливим вбивством? У загиблої були негаразди в особистому житті, втім, наймовірніша версія пов'язана з її професійною діяльністю, навіть попри те, що Валентина Семенюк-Самсоненко давно пішла з посади головного продавця державної власності. Семенюк знала чимало про те, кому і за скільки продали десятки державних підприємств. А такі знання завжди можна використати для переділу власності на мільярди гривень. Дев'ять років тому, майже того самого дня, двадцять п'ятого серпня, попередник Валентини Семенюк на посаді Михайло Чечетов зробив явку з повинною до правоохоронних органів. Там він детально розповів, як колишній президент Кучма та глава його адміністрації Медведчук змушували передавати в приватну власність державні заводи та бази відпочинку. Валентина Семенюк знала не менше Чечетова. Як керівник фонду держмайна вона організувала продаж пакетів акцій двох десятків великих державних підприємств і сотень дрібніших об'єктів. Їхні нинішні власники навряд чи зраділи б, якби історія цієї приватизації стала б надбанням громадськості.
Вона зверталася до пана Порошенка, сказати, з кого взяти можна гроші, хто не заплатив за майно, хто купляв за одну гривню. Вона про ці всі махінації знала. Вона хотіла допомогти Україні, але вийшло, що правди всі не люблять.
Хто міг бути зацікавленим у смерті Семенюк? Слідство.Інфо продовжує розшук. Та можна впевнено сказати, що колишня очільниця фонду держмайна не збиралася накладати на себе руки.